Я вас вітаю, шановні підписники. Сьогодні п'яте листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Я встав зранку і з'явилося таке бажання здійснити невеличкий спонтанний похід на велосипеді. Сьогодні я вирішив пошукати дикі печерички, ну і далі подивитися ще певні маленькі локації, осичники, березнячки, в надії знайти якісь останні гарні грибочки. Сьогодні вночі у нас було десь мінус три вже, ну тобто такі заморозки вже справжні. Тому, звісно, грибочки будуть повністю закінчуватися. До зими лишилося якихось три тижні. Але постараюся добути щось цікаве і порадувати вас знахідками. Е, ну, почну свій пошук. Підписуйтесь на канал, підтримуйте контент. І, як завжди, хочу подякувати всім вам за вашу підтримку, перегляди та увагу. Тут у нас зимовий опеньок фламуліна оксамитова ніжкова. Саме так, друзі, п'ятого листопада. Я давно помітив, що зимовий опеньок останні роки досить часто починає своє плодоношення раніше. Я бачив у певних тематичних грибних спільнотах, що люди вже знаходили їх ще десь тиждень назад самі перші. Оскільки це зимовий вид, то він чітко сигналізує зміну пори і наближення холодів. Це сьогоднішня моя сама-сама перша знахідка. І, якщо чесно, я не очікував знайти її в цій локації.
Оскільки я поїхав сам і в мене нема напарника, який міг би познімати мене, то знімаю сам, і тому грибочки зрізати на відео не буду, тому що руки зайняті. От, вибачайте, якщо картинка трошки скаче, я намагаюся все одно передати суть і наповнити відео добрими емоціями. Після того, як ми побачили фламуліну зимового опенька, є і наступна знахідка. Значить, друзі, це в нас печериця взута. Я вже їх вам показував, досить нечастий вид, з класними смаковими якостями. О, подивіться, який. п'яте листопада. А цей грибочок дуже мене порадував. Це вже другий вид їстівний у цьому поході. А от всілякі неїстівні та отруйні не трапляються взагалі. Відходять наші грибочки потихеньку. Я не очікував побачити печерицю взуту в цей час. Ймовірно, їм тут вистачає ще як вологи, так і тепла. Але це останнє. Побродив я по цим чагарничкам. Значить, традиційних двокільцевих білих печеричок я не бачу. Можливо, остаточно відійшли. Але от взута поодинока ще є. Багато бачив таких, знаєте, не кондиція. Але ось зараз це якийсь просто подарунок. Спробую акуратненько дістати цього грибочка. Подивіться на цю печерицю взуту.
Яке ж воно гарне, дивіться. Великий. Він такий твердий-твердий. Ну, чесно кажучи, це дуже пощастило знайти так, такий екземпляр от зараз. Ну і взагалі я бачу, що такі спонтанні подорожі, вони іноді дарують дуже багато радості саме якимись неочікуваними знахідками. Так, це класна печериця, хоч на обкладинку. У них забарвлення, бачите, досить таке темненьке, схоже на якогось такого тигрове. Печериці взуті є досить рідкісним видом, але, але вони не в червоній книзі. Хоча і трапляються вкрай локально, і от, скажімо, я за все життя там, ну, поодинокі якісь локації бачив, де можна цей гриб добути. От. Отак собі хожу, і якась така легенька ностальгія бере по цим місцям. Багато років я тут буваю. І от наближення холодів і зміна сезону завжди викликає таку невеличку меланхолію. І розуміння того, що все в цьому світі циклічно. Сподіваюсь, переживемо зиму, все буде добре. І, звісно, тоді буде можливість повернутися до цих локацій. Так, ну, трохи печериці на жюльєн підзібрав гарної. А тут знову маленькі фламуліни, бачите? Ми зовсім такі малюсенькі і гарненькі. Хай собі ростуть тут. Я запам'ятаю це, це місце і обов'язково за ними приїду сюди.
Можуть навіть досить крупні вирости, тому що зараз погода, по суті, класна для них. Та й взагалі не, не все треба хапати. Треба і лісу залишити. От, тож обов'язково сюди навідаюсь, малюків зазвичай залишаю, так, а більшенькі забираю додому. Цікаво це все. Ну що, шановні підписники, виїхав я з лісу, десь уже до траси. Такі ось в тополях, судячи з усього, старенька рядовка тополева. Їх тут досить багато, вже підсохші. Ну, висновок який? Висновок такий, що можна ще певні гарні грибочки знайти, цінні, їстівні. Але їх стає все менше і менше, на що є об'єктивні логічні причини. Осінь закінчується, от, і грибнички собі будуть перепочивати. В лісі дуже гарно, трошки вітер, але нічого не порівняється з тим спокоєм і позитивом, що дарує перебування на живій природі. Дякую вам всім за те, що дивитеся мій канал, підписуйтесь і підтримуйте цей контент.